Можливо, ви погодитеся зі мною, що саме абдомінальний больовий синдром дійсно є основною соматичною скаргою у будь-яких вікових періодах розвитку. Це скарга номер один у практиці педіатра, сімейного лікаря, безперечно, гастроентеролога, гастроентеролога-терапевта, дитячого гастроентеролога. Тому що приблизно в дев'яноста відсотках випадків під час запису на прийом і е, під час мого питання, а що, власне, турбує вашу дитину, я від батьків отримую відповідь, щось у нього болить живіт. І я скажу більше, більше може не бути жодної скарги, жодних симптомів, тому що абсолютно всі батьки чомусь вважають скаргу на біль у животі, ну, по-перше, такою самодостатньою, а по-друге, такою, яка відразу ж наведе досвідченого лікаря на думку про правильний діагноз. Причому вони не підозрюють про те, що біль – це такий окремий симптом, який займає окрему позицію в клінічній картині величезної кількості захворювань. Я маю на увазі не тільки захворювання шлунково-кишкового тракту, а й інші соматичні захворювання. І проблема хронічного абдомінального болю, безперечно, має мультидисциплінарний характер, і вона потребує злагодженої роботи лікаря-педіатра, сімейного лікаря, дитячого гастроентеролога, дитячого хірурга, дитячого психолога, іноді інших фахівців. Подивіться, будь ласка, уважно на цей слайд. Мені здається, що він дуже наглядно нам демонструє, в якому місці зараз ми з вами знаходимося. За звітом Всесвітньої організації гастроентерологів та ендоскопістів, точність діагностики причин болю в животі на початку двадцять першого сторіччя становила лише п'ятдесят відсотків. Так, цей звіт був оприлюднений ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але я не думаю, що зараз ситуація змінилася дуже значно на краще. Ось занадто вже неспецифічна скарга біль в животі. Надто ми з вами не любимо синдромні діагнози. І я завжди кажу, що в радянській медицині синдромний діагноз традиційно вважався діагнозом незнання. І завжди пригадую про те, що у нас з вами повна відсутність існує підготовка до синдромальної діагностики. Чому? Тому що нас вчили чітким клінічним діагнозом. Ось давайте пригадаємо. Апендицит, пневмонія, менінгіт, гемолітико-уремічний синдром, реактивний артрит, целіакія. Все завжди до цього зводилося. І якщо навіть на заліках або на іспитах нам видавали клінічні завдання, то рішення завжди також було дуже чітким. Тільки цей діагноз єдиний, вірний і крапка. А якщо в тебе було декілька варіантів відповіді, отже, ти щось там упустив в описі завдання, щось ти недообстежив.
Але штука в тому, що в реальній практиці дуже багато існує ситуацій, коли скільки не здавай додаткових аналізів, скільки не обстежуй, скільки не дивися на дитину в динаміці, а діагноз ясніше не стане. Швидше за все, це буває тоді, коли дитина хворіє на функціональний розлад, який дуже часто обумовлений певним етапом розвитку дитини та який пройде сам. Але може бути і таке, що це рання стадія або, наприклад, типова течія якоїсь соматичної великої так званої хвороби. І ось до цього ніхто з молодих випускників педіатрів взагалі не готовий. І я можу сказати, що і багато досвідчених педіатрів наполегливо намагаються звести все до якогось простого пояснення, підганяючи факти під е, зрозумілі, але застарілі та відсталі моделі. Саме тому біль – це синдромна історія, і він завжди займає окрему позицію в клінічній картині багатьох захворювань. Тому з'ясування його причини практично завжди задає основний напрямок нашому з вами діагностичному процесу. І я хочу сказати, що це надскладна задача, тому що особливостями абдомінального болю саме в дитячому віці є, що труднощі опису дитиною своїх відчуттів, локалізації болю і радіації болю. Ми знаємо з вами, що будь-які больові відчуття діти молодшого віку, раннього віку локалізують де? В області пупка. Це не є інформативним, це не є, звісно, надійним діагностичним критерієм. Крім того, ми розуміємо, що маленькі діти схильні будь-який дискомфорт в організмі. Головний біль, підвищений тиск, вушний біль, зубний біль, утотожнювати з болем в животі. І тоді практично взагалі неможливо переконати батьків в тому, що дитина насправді не має проблем з травним трактом і що нам потрібно шукати якусь іншу причину для появи хронічного болю або гострого болю. І ще один існує момент, я завжди пригадую, що в гастроентерології, на жаль, немає такого високоспецифічного болю, як стискаючий стенокардитичний, наприклад, біль в кардіології, коли приходить людина і каже, щось у мене, знаєте, тут щось мене давить. Ось такого болю в гастроентерології типового нема, тому забарвлення болю насправді не грає провідну роль в діагностиці. І діти можуть дуже і дуже по-різному а, описувати свій біль, як ріжучий, тягнущий, колючий, пульсуючий, гризучий, пекучий. Я одразу хочу сказати, що це не має для нас великого значення. А що має значення? Завжди має значення інтенсивність болю. І ось коли ви бачите перед собою дитину, яка так дуже страждає, яка плаче від болю, яка напівлежить на кушетці, яка просто корчиться від спазмів, то майте на увазі, що на дев'яносто дев'ять відсотків ви маєте справу з функціональним болем. Ось саме функціональний біль так сприймається дитиною. Органічний біль ніколи не має такої яскравості.
І сьогодні я вам пропоную подивитися на проблему абдомінального болю в аспекті найрозповсюдженіших станів, найбільш розповсюджених станів, а саме функціональних гастроінтестинальних розладів. Тому що саме це є такою патологією, з якою стикається не тільки гастроентеролог, а абсолютно кожен лікар-педіатр. Так ось, кожен лікар, колега, щодня, консультуючи дітей на прийомах, бачить хворих саме з функціональними гастроінтестинальними розладами. Я вам нагадаю, що патофізіологія цих розладів є складною, мультифакторіальною. І якщо раніше ми вважали, що ось маніфестації такої функціональної патології нам потрібно перш за все звинувачувати порушення моторики та чутливості, потім ми погодилися з тим, що може бути низькоінтенсивна імунна активація або запалення навіть катаральне, обратиме, то в результаті проголошення Римського консенсусу четвертого перегляду вперше комітет експертів акцентував увагу світу на тому, що функціональні захворювання шлунково-кишкового тракту – це група розладів, яка характеризується перш за все порушенням взаємодії центральної нервової системи, тобто головний мозок, і периферичної ланки нервової системи, тобто ентеральної нервової системи. І була запропонована концепція осі головний мозок, кишківник, мікробіом. Це, по-перше, нам підкреслює переважний внесок порушень з боку центральної нервової системи у формуванні симптомів, а центральна нервова система у дітей ще є незрілою, вона проходить певні фази розвитку. Ну, а по-друге, це акцентує нашу увагу на мікробіоті кишківника, яка є найважливішою запорукою здоров'я людини і яка також формується саме у дитячому віці. І сьогодні ми з вами будемо обговорювати функціональні гастроінтестинальні розлади, які пов'язані саме з абдомінальним больовим синдромом. Тож давайте подивимося, які саме розлади ми маємо на увазі. У нас є сучасна класифікація, згідно з якою дітей було розподілено на дві групи, група G і група H. До групи G були включено функціональні гастроінтестинальні розлади, які спостерігаються у новонароджених та дітей раннього віку. І, як ви пам'ятаєте, до групи H було включено розлади, які зустрічаються у дітей та підлітків. Так ось, друзі, якщо уважно дивитися на цю класифікацію, то можна побачити, що серед дітей раннього віку ми говоримо про абдомінальний біль саме тоді, коли зустрічаємося із малюковими кольками. Можливо, частково сюди можна також віднести дітей, які мають функціональний закреп або функціональну діарею. А якщо ми обговорюємо групу H, то це функціональні гастроінтестинальні розлади, які зустрічаються у дітей більш старшого віку, то насамперед це підгрупа H два – функціональна диспепсія та синдром подразнення кишківника. Це якраз ті розлади, які дійсно пов'язані з абдомінальним болем.
Ну, спочатку пару слів про ранній дитячий вік, бо якщо ми з вами поцікавимося частотою поширення функціональних гастроінтестинальних розладів у дітей раннього віку, то побачимо, що лідують такі розлади, як кольки, закреп та діарея. Статистика нам каже, що діарея зустрічається у двадцяти п'яти відсотків немовлят в перші шість тижнів життя, функціональний закреп у тридцяти двох відсотків немовлят та дітей, це статистика по всьому світу, а малюкові кольки у сорока одного відсотка здорових дітей. Це найпоширеніше функціональні гастроінтестинальні розлади на першому році життя. Ну, як наслідок, діти, які страждають на них, можуть мати нижчу масу тіла, меншу тривалість грудного вигодовування, нижчу якість життя, і таким дітям частіше призначаються ліки, на жаль. І навіть за свого власного досвіду кожен з нас прекрасно знає, як часто немовлята відчувають дискомфорт у кишківнику, пов'язаний із функціональними розладами. Це величезний відсоток від усіх малих травних дисфункцій. І це величезна частина скарг, з якими звертаються до педіатра протягом перших шести місяців життя дитини. Це, в свою чергу, призводить до непотрібної госпіталізації, до надмірного застосування лікарських препаратів, до вираженої емоційної нестабільності в сім'ї і, крім того, ось у будь-якому віці функціональні гастроінтестинальні розлади, ну, насамперед у дитячому віці, є якими? Коморбідними. Тобто, починаючись як малюкові кольки або інші функціональні розлади кишківника, ми дуже часто з вами стикаємося з тим, що дитина страждає від зригувань через пару тижнів навіть більше, ніж від колік. Порушення з боку стравоходу дуже часто перетікають у функціональний закреп. Останній закінчується появою абдомінального болю, а через деякий час знов лідує кишкова симптоматика. Все це вимагає перегляду підходу до терапії, змушує лікаря постійно змінювати тактику лікування, без сумніву, це дратує і лікаря, і батьків. І враховуючи те, що діти раннього віку дійсно іноді страждають від болю, що вони мають розлади, які викликають біль, іноді навіть нестерпний біль, і існує навіть е, в нас окрема шкала оцінки болю у новонароджених, заснована на спостереженні за поведінкою дитини, яка пропонує нормалізувати декілька станів і яка значно полегшує встановлення наявності болю, то, враховуючи все це, нам потрібно признати, що така проблема у дітей існує, і проблема колік існує. Вона існує незалежно від нашого відношення до цієї проблеми, а відношення в нас не завжди буває адекватним.
І якщо ми подивимося вже на дітей більш старшого віку, на функціональні гастроінтестинальні розлади, які супроводжуються абдомінальним болем у старшому віці, то ми побачимо, що і функціональна диспепсія, і синдром подразнення кишківника – це також дві самостійні нозологічні форми, які не мають морфологічного субстрату, які ніколи, як нам кажуть зараз, не прогресують і які мають цілком сприятливий прогноз. Але ми також можемо з сумом констатувати, що дуже часто ми не розуміємо, як, як їх лікувати. Ми не розуміємо, як лікувати дитячі кольки, ми не розуміємо, як лікувати функціональну диспепсію, ми іноді не розуміємо, як правильно лікувати синдром подразнення кишківника. І ось цю ж саму функціональну диспепсію, я знаю, лікарі дуже часто лікують так, як повинні лікувати гастрит чи виразкову хворобу, не розуміючи природи скарг, не розуміючи природи симптомів, що синдром подразнення кишківника лікує так, як повинні лікувати коліти, намагаючись знімати запалення, лікувати безпосередньо кишківник, який при С П К взагалі не є пошкодженим. Ну, а потім ми з вами дивуємося тому, що е, діти перетворюються в нас в таких залікованих іпохондриків, які вже більш пацієнти аптек, ніж майже здорові діти з функціональними транзиторними дисфункціями. І ось коли розмовляєш з лікарями, з курсантами, з інтернами, дуже часто доводиться чути від них. Ну а що нам доводиться робити? Ну, функціональні скарги, ви ж самі кажете, дуже яскраві, абдомінальний біль при функціональних розладах дуже сильний. Діти ж скаржаться, батьки ж нервують, ну, нам доводиться їх інтенсивно лікувати. Але лікувати функціональні гастроінтестинальні розлади так, як ми лікуємо дитину з органічними хворобами, ми не можемо. Такій дитині не потрібні знеболюючі на кшталт ібупрофену, не потрібні антибіотики, не потрібні хірурги, але й не звертати увагу дійсно на їх скарги ми просто не можемо. Тому для нас залишається з вами єдиний шлях. Ми з вами повинні запропонувати батькам ефективні, але адекватні кроки, що є необхідними для досягнення корекції цих станів. Тобто обрати те, що буде допомагати, але те, що не буде шкодити. І як це зробити? Ну, напевно, подивитися перш за все на наші останні нормативні рекомендації та гайдлайни. Переконатися в тому, що якщо мова йде про дитячий вік, нам рекомендують починати лікування або з немедикаментозних методів, що саме психотерапія, корекція харчування, корекція способу життя, або з фітотерапевтичних методів лікування, як не дивно, або зі спроби застосування пробіотиків із доведеною ефективністю.
І застосувати всі інші втручання ми можемо тільки в тому випадку, якщо не допомагають наші попередні дії. Колеги, це прописано навіть в Римському консенсусі. Тому сьогодні я б і хотіла дуже коротко нагадати вам про пробіотичну терапію, тому що, незважаючи на деякий скепсис, який останнім часом постійно лунає з вуст фахівців, знову ж таки деяких фахівців, безперечним є те, що мікробіом кишківника відіграє неймовірно важливу роль у ставленні здоров'я дитини, у захворюваності шлунково-кишкового тракту і, звісно, пробіотикотерапія є багатообіцяючим методом терапевтичного втручання. Тому тема якості, тема ефективності пробіотичної терапії є особливо гострою саме в дитячому віці, бо і розвиток мікробіому кишківника також відбувається насамперед у дитинстві, і зміни, які можуть виникати внаслідок тривалого розвитку функціональних гастроінтестинальних розладів в дитячому віці, вони можуть сприяти появі різноманітних захворювань і не завжди функціональних у дорослому віці. Тому нам потрібно знати, як ці стани коригувати, бо всі результати останніх досліджень підтверджують все ж таки доцільність використання пробіотиків для лікування незначних шлунково-кишкових розладів. Тому, як завжди, дивимося на протоколи. Нагадаю вам, що у дві тисячі двадцять третьому році були оприлюднені оновлені практичні рекомендації щодо застосування пробіотиків для ведення окремих дитячих шлунково-кишкових розладів у єдиному документі. Ось зараз перед вами цей документ, тобто скриншот першої сторінці. Ви бачите вихідні дані, по яким ви можете ознайомитися з англомовним варіантом, тобто оригіналом цих рекомендацій. І в цьому документі в нас одинадцять глав, одинадцять підрозділів, тобто надані рекомендації стосовно пробіотичної терапії відносно одинадцяти патологій. І відносно шести з цих патологій експерти з ПОГА наполегливо рекомендують призначення пробіотиків. А ось відносно п'яти дають негативні рекомендації, тобто кажуть, не втрачайте час і гроші, ефекту не буде. Ось давайте подивимося, до якої групи відносяться функціональні гастроінтестинальні розлади, що супроводжуються абдомінальним болем. До групи, в яких пробіотична терапія є доведена ефективною, друзі. Дитячі кольки, функціональні розлади болю в животі. Читаємо цю главу уважно. Функціональні розлади, що супроводжуються болем у животі. Що нам радять експерти? Для зменшення інтенсивності болю у дітей з функціональними розладами болю Медичні працівники можуть рекомендувати Lactobacillus reuteri D S M сімнадцять дев'ятсот тридцять вісім, це препарат Біогая, та Lactobacillus rhamnosus джі джі. Дозування зараз ви бачите перед собою на слайді. Крім того, знову ж таки максимальна увага, читаємо розділ окремо про малюкові кольки. Медичні працівники можуть рекомендувати виключно Lactobacillus reuteri D S M сімнадцять дев'ятсот тридцять вісім для лікування дитячих кольок у немовлят, що перебувають на грудному вигодовуванні. ел джі джі в даному випадку ефективності немає. Колеги, чому це насправді важливо? Тому що всі наші спроби призначати аби що, будь-який пробіотичний штам, про який вчора нам розповів медичний представник в надії, що ну це ж пробіотик, він буде допомагати, це наша величезна помилка. Це призводить тільки до дискредитації пробіотичної терапії в наших очах. Допомагати можуть тільки окремі штами при окремих патологіях. Будь ласка, подивіться на клінічні рекомендації Американської гастроентерологічної асоціації від дві тисячі двадцять першого року по ролі пробіотиків в лікуванні шлунково-кишкових розладів. Це дуже сувора організація до пробіотиків. Що вони стверджують? Що навіть в межах одного виду різні штами можуть мати зовсім різну активність і біологічні ефекти. Що багато імунологічних, неврологічних, біохімічних ефектів мікробіоти кишківника, ймовірно, залежать не тільки від штаму, але й від дози. Крім того, комбінації різних мікробних штамів також можуть мати зовсім різну активність, оскільки деякі мікробні активності залежать від взаємодії між різними штамами. Тобто, якщо ви хочете щиро досягти ефекту і справді допомогти, спирайтеся все ж таки виключно на доказову базу, яка в нас є. А ця сучасна доказова база свідчить, що зараз в нас є доведена ефективність протибольового синдрому у дітей різних вікових періодів тільки одного єдиного штаму Lactobacillus D S M сімнадцять дев'ятсот тридцять вісім, який міститься у препараті Біогая. Lactobacillus reuteri Protectis позитивно впливає на незрілий кишківник, уповільнює розповсюдження в тонкій кишці патогенних бактерій, сприяє правильному травленню, всмоктуванню поживних речовин, це зменшує витік бродіння вуглеводів до товстої кишки, тоді, коли діти мають ту ж саму дисахаридазну недостатність. У товстій кишці Lactobacillus reuteri Protectis збалансовує кишкову моторику, яка прискорює транспорт, внаслідок чого знижується газоутворення і зменшується абдомінальний біль. І ось такий поліпшений мікробний баланс згодом призводить до зменшення запалення, якщо воно було, до зменшення просочування епітеліальними клітинами і, нарешті, Lactobacillus reuteri Protectis блокує больові рецептори, що призводить до зниження спазмів, до зменшення болю, безпосередньо блокує больові рецептори. І разом ці ефекти може, е, можуть нам пояснити зменшення плачу при кольках у немовлят, зменшення болю тоді, коли ми маємо синдром подразнення кишківника, і зниження скарг тоді, коли ми маємо загострення функціональної диспепсії. Ви бачите зараз референс-ліст, мабуть, це одна дійсно з найдослідженіших бактерій в світі, п'ятдесят сім клінічних досліджень тільки при кольках було проведено. І на сьогодні Біогая Protectis Baby Drops – це вже світовий бренд, цей препарат продається більш ніж в ста тринадцяти країнах світу. Колеги, уявіть собі, сто тринадцять країн світу. Навіть в тих країнах він продається, які мають найсуворіші вимоги до лікарських пробіотичних препаратів. Але я б хотіла ще акцентувати вашу увагу ось на чому. Як ми вже з вами згадували, при будь-яких функціональних гастроінтестинальних розладах є така дуже неприємна річ, як коморбідність. Чому буде працювати Біогая? Тому що тільки використовуючи Біогаю, ми можемо бути спокійними. Це майже єдиний на сьогодні штам, який однаково ефективно діє на всіх рівнях. І у верхніх відділах шлунково-кишкового тракту, і у нижніх відділах шлунково-кишкового тракту, і в ротовій порожнині, і будь-де. Ми можемо пригадати зараз Біогая Продентіс, так? Яких, який дуже, це штам і препарат, який дуже-дуже любить наші стоматологи. Чому? Тому що це єдиний штам, який дійсно впливає на мікробіоту ротової порожнини. Єдиний такий штам у нас є, єдиний пробіотик, який діє на всіх рівнях, починаючи від ротової порожнини і закінчуючи анальним отвором. Ну і зовсім наостанок ще раз нагадаю, що функціональні гастроінтестинальні розлади – це не тільки про гастроентерологію, це ще про розвиток дитини. Шлунково-кишковий тракт завжди був так званим громовідводом для нервової системи, яка перебуває в дитячому віці у періоді формації. І враховуючи те, що функціональний біль у животі в дитячому та підлітковому віці значно підвищує ризик виникнення хронічного болю у дорослому віці, а також те, що біль у животі – це свідчення не тільки фізичного страждання, але й така дуже неприємна психоемоційна, стресова ситуація в житті дитини, дитина потребує нашої допомоги в позбавленні болю на всіх етапах свого зростання, і ми про це з вами забувати не